Молитва за Україну. Молюся, Господи, за Україну, за отчу землю, за стражденний люд. Зламай стрілу пекельну та зміїну, бо губить ядом ворог звідусюд. Не залиши без ласки та опіки, не допусти згоріти нам внівець, щоб не розтяли небозвід шуліки, не дзьобали нескорених сердець. Не дай упасти в западню зневіри, теплом надії душі зігрівай. Від ядовитого оскалу звіра нас, милий Господи, оберігай. Дай винести важкі випробування, прости гріхи, караючи, люби, зішли свободу, забери страждання, охорони від зради і біди.